Всім привіт-привіт! Притіняючою сіткою і одіялами на даху, покривалами, вдалося мені під навісом збити температуру до тридцяти восьми градусів. Сітка сорок п'ять відсотків притінення, тут ось взагалі накинула одіяло, таке взагалі, яке світла не пропускає. Хочу показати, як то кажуть, реалії вирощування квітів на вулиці, в спеку, тому що багато дівчаток засмучуються, насправді, що у них якісь сорти цвітуть не так, як очікувалося. Сьогодні хочу показати вам свою одну з найбільших улюблениць, це Теа Еммануель, яка повидавала мені отакі ось величезні шапки квітів. Хотіла зробити на неї огляд, але моя Еммануель від оцих ось екстремальних умов, від цієї температури, нагадаю, навісик у мене отам ось знизу відкрито, і тут ось три сторони закрито. Тобто, фактично, одна сторона то відкрита, це не то, щоб так дуже теплиця, але все одно такий тепличний ефект створюється. Так от, моя Еммануель розпливлася <laughs> від цих умов, причому розпливлася в прямому сенсі слова. Вона відкрила свої трояндочки. Просто я знаю, що багато дівчаток засмучуються, що щось іде не так і чомусь квіти, особливо молоденькі рослини, зацвітають не так, як би очікувалось. У мене Еммануель, хоча оцей такий великий кущик, вона у мене теж молоденька. Я її вкорінювала собі десь у січні, тобто їй десь, якщо взяти ще час вкорінення, ну місяців чотири, може п'ять. Кущик великий в п'ятилітровому горщику, але вона сама по собі молоденька, і для цієї рослини це цвітіння перше. Воно дуже таке грандіозне, багато суцвіть. Тут ось три суцвіття вже таку сформували, <laughs> не знаю, як вам показати. Дуже таку ось гігантську, так, одну злиту шапочку. Відкривалась вона у мене дуже гарно, такими ось трояндочками. А потім пішла різка спека, і ці трояндочки отак ось розкрилися. Я знаю, багато хто жаліється на сорт Юмор Лезон два, який також іноді отак ось робить. Але, дівчатка, це проблема не в сорті, не в пересорті, а просто в тому, що складаються такі ось умови. Минулого року, хто бачив якийсь один з моїх перших оглядів, якесь відео, мабуть, до номеру десь десять, приблизно так. Там я показувала свою Еммануель, теж на той час молоденьку, іншу рослинку, маму цього конкретного живця, який зараз ви бачите, ну не живця, а вже кущика. І вона у мене цвіла шикарними трояндочками, вона навіть відцвітала трояндочками, тобто вони одна за одною розкривалися, збільшувались постійно в розмірі, і в трояндочках вона засихала. Таких ось, таких ось, як тут, неперевершених крупних трояндочках.
А цьогоріч отак ось склалося. Ну, тим не менше, не потрібно засмучуватись, так? Від цього цей сорт не стає не менш е, прекрасним. Тим більше, що я знаю, що це е, не з рослинкою щось не так, а от просто склались такі умови, така температура, їй важко, вона і так бідолашна, так ось витягує. Тому е, я це відео знімаю для того, знаєте, щоб хто вперше щось придбає, якусь рослинку, і в таких ось екстремальних умовах вона у вас, якщо розквітне, щоб ви не сумували, не знаю, якось не, не були у розпачі, не втрачали віру в те, що квіточка буде дійсно гарною, дійсно такою, як ви б її хотіли бачити. Я показую реальність, тобто те, що, що може статися, те, що стається навіть з досвідченими е, колекціонерами. Тому що багато хто от каже, у вас там гарно цвіте, а в мене взагалі там якось чи шапочки невеличкі, чи, чи ще якась там біда стається з рослинкою, тобто що квітне вона якось не так, як у вас. У мене також не все завжди складається, і у багатьох. Просто дехто це не показує. Знаєте, от буває люди, які, якщо гарно квітне, покажуть. Якщо от такі ось, такі ось якісь бувають нюанси, тоді просто це не показують або фотографують якусь там одну квіточку. Принаймні в моїх умовах, бачите, як виявилось, Еммануель може отак ось поводитися в екстремальних погодних умовах. Можливо, вплинули і попередні такі холоди, які у нас були з дощами, потім різка ця спека. Тобто сукупність факторів могла вплинути на те, що Еммануелька себе так повела. Але тим не менш, сорт чудовий і впевнена, що як тільки погодка налагодиться, трошки спаде спека, рослинка підросте, тому що вперше квітне, вона укріпне, стане більш такою стабільною. І тоді обов'язково, обов'язково зацвіте вона так, як вона має квітнути, такими ось трояндочками. Ну, вона і вже ними квітне, просто в результаті потім отак ось може розкрити свої квіточки у спеку. Всім зараз дуже важко, всім <laughs> мої квіточки дуже важко, дуже швидко відцвітають. Квіти от трошки, бачите, вигорають, це та марокканська принцеса. Тільки суцвіття наче розпустила, вже отак ось квіточки починають в'янути, засихати ось потрошечки. Дуже важко, дуже важко моїм квітулькам. У мене, до речі, навіть фішерс. Це ось мій фішерс, який тут бідолашка мучиться. Дивіться, як почав цвісти. Він взагалі мене завжди цвів такими, знаєте, качанчиками, такими ось а, трояндочками напівзакритими. Тобто вони були такі, як у принца Густава, конкретно у мого Фішерса. А зараз він оце таке почав робити. Тобто трошки теж, ну не зовсім розпускати троянди, але бачите, такі, тобто для нього це взагалі не характерно. Тому що у мене він такими, ну от я ж кажу, як у принца Густава, хто має, от такими ось, як оцей ось качанчик, такі в нього квіти завжди були, такими розпускалися і такими в'яли. Зараз у спеку таке ось творить.
Деніс, звісно, стабільно, квітне, як завжди. Трояндочки свої не розпускає, але деякі от сорти можуть себе дуже дивно поводитись. Тому я це веду до того, ой, як то мені пройти? Веду це до того, щоб ви не засмучувалися і не думали, що щось не так або у вас щось не виходить. Все у вас вийде обов'язково. Погода дуже-дуже впливає на колір квітів, на якість квітів, на їх розмір, на інтенсивність їх забарвлення, на тривалість взагалі цвітіння. Ось я ж недавно показувала, так, це Chic Grand Prix. Ось так ось. Бачите, ще навіть і не встиг відкритись, вже засихає. Засихає так ось просто <laughs> зовсім засушує квіточку, вона навіть не осипається. Тут ось він дуже-дуже швидко починає розпускатися. Я також думаю, що довго квіти в нього не протримаються в зв'язку з такою погодою. Тому настроїмося, налаштовуємося на позитив. Обов'язково все буде гарно в нас, гарно в нас всі квіточки зацвітуть, будуть довго тривало квітнути. Просто їм треба пережити цю температуру, а нам потрібно з вами їх зрозуміти, що е, обов'язково, обов'язково вони окріпнуть і будуть нас тішити. Ми зараз повинні їм допомагати, хто притіненням, хто, можливо, там якось частіше поливати, або, не знаю, чимось, якимось там амінокислотами трошки допомагати їм. У кожного свої, скажімо так, потреби в рослинок, тому давайте будемо разом з ними переживати ці такі критичні умови, тому що не тільки людям важко, рослинкам теж надзвичайно важко переживати таку спеку. Всім зичу гарного дня, він у нас сонячний, дуже жаркий, тому бажаю всім комфортних температур. До нових зустрічей, бувайте!